В черговий раз сьогодні відправляємо допомогу нашим військовим. Консерви, закрутки, тушонки, колбаси, м'ясо, копчене. Ну і цигарки там, відповідно, що там потребують хлопці, дякуючи жертводавцям нашим, які допомагають. Я не буду поіменно називати, бо є люди, які задля своєї скромності, свого такого е, небажання у цьому, скажімо, прославлятися або якось себе величати, просять, щоб їх імена не е, називати. Я їх розумію, то, але Господь Бог знає, видить це все. От, а, а ми робимо ту справу, яку ми можемо, яку ми можемо робити. От, їдемо сьогодні з водієм, з паном Сергієм, з то, що могли, зібрали. Бус практично наповнений такими смаколиками, як кажуть, і печиво, і іншого роду такі, такі речі, що є найнеобхідніші. Ну і також є, передали нам Євангеліє і Святе Письмо для хлопців. Ходіть сюди, Сергій, не, не цей, не, не стидайтеся. А це, це чоловік, що буде нас вести. Почекайте, почекайте. А він буде нас, де мене вести? А ми це разом, разом, разом. Ми їдемо е, в добровольчі батальйони е, Авдіївка і е, значить, Піски. Десь там у цих межах стоїть один із добровольчих батальйонів, який потребує, конечно, конечно, потребує цієї допомоги. От. Ну, крім того, також ще пристарали і, і картоплі там, окрім того, і моркви, буряків, капусти, всього іншого. Так.